Підвищення тарифів – геноцид українського народу. Під таким гаслом пройшов флешмоб-протест, ініційований активістами партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». До акції доєдналися і партійці Радикальної партії Ляшка, а також пересічні черкащани.
У всіх країнах світу не більше 5% населення сплачує свого сукупного доходу за тарифи. Тільки в Україні 25 років продовжується тарифний геноцид. А те, що стало надбанням нового уряду Порошенка-Гройсмана, це взагалі безпрецедентний випадок. Коли рівно вдвічі була підвищена ціна на газ для населення, і ми бачимо зараз соціологічні опитування, 98% людей в опитуванні зазначають, що при такій ціні вони не зможуть платити за тарифи взагалі.
1 липня Верховна Рада України разом з злочинним урядом Гройсмана прийняла законопроект, який вдвічі підвищує тарифи для українських споживачів на житлово-комунальні послуги. За останні 2 роки ціна на газ для населення зросла понад в 9,5 разів. Понад в 5 разів зросли тарифи на гаряче водопостачання та водовідведення. Втричі зросли тарифи на комунальні платежі щодо квартплати. Поряд з цим реальні доходи населення зменшились більше ніж в два рази. По-іншому, ніж тарифний геноцид, геноцид проти українського народу, ці акції уряду і більшості назвати неможливо. Тому фракція «Батьківщина» категорично виступає проти даних законопроєктів. Ми розпочали безстрокове блокування трибуни Верховної Ради, і це блокування буде тривати доти, доки не будуть розглянуті чотири законопроекти, які подала фракція «Батьківщина» щодо зменшення тарифів для населення, щодо підтримки малозабезпечених верств населення. І «Батьківщина» виступає і завжди виступала за те, що і Верховна Рада, і всі чиновники повинні, головним завданням яких є підтримка народу, підтримка малозабезпечених верств населення. І ми будемо стояти на цьому завжди.
Мы знаем, что сегодня в Верховной Раде будут пикетировать трибуну и блокировать трибуну. Для этого мы вышли сюда поддержать наших представителей Верховной Раде. Мы считаем, что те тарифы, которые сейчас навязывают людям, наш народ не сможет поддерживать, не сможет платить. Я думаю, что это будут массовые неплатежи в бюджет, и сфера ЖКХ может вообще лечь на колени.
Те тарифы, которые сейчас, да, за трехкомнатную квартиру от 3 до 3,5 тысяч гривен, все тарифы неподъемные будут даже для тех семей, которые зарабатывают от 4 до 5 тысяч гривен. Мы залазим в карман, наше государство залазит в карман к этим семьям, и они будут только вынуждены работать на коммунальные тарифы. Это, я сказал, хорошую заработную плату по черкасским меркам, да, от 4 до 5 тысяч гривен. Им придется из своего бюджета 30%, потому что субсидия им уже будет не положена.
Основне наше прагнення, прагнення людей – це пояснити верхівки керівництва нашої держави про те, що ці тарифи, ці ціни на комунальні послуги – це є геноцид українського народу. Чому український народ, простий громадянин, повинен купляти газ власного видобутку більше як 4 рази вище, ніж він є насправді? Звідки пішли ці цифри? Я вважаю, що це є недопустимо, оскільки пенсії, зарплати зимою, коли буде максимальна ціна на комунальні послуги, все піде на тарифи. Тому я вважаю, що це є неприпустимо і з цим потрібно боротися.
Безлад, безлад повніший за корупції, за оці офшори, за все на світі. Як можна жити далі? Як? Люди отримують 1000 пенсії і хочуть і квартири на нас вішати, усе повішати на нас, да? І сидимо, дивіться, з зупинки звемо людей, ідіть сюди. Люди пасивні, люди бояться всього, що їх там десь хтось прив'яже до чогось. Ну, щось треба робити, не знаємо що.
Словом, допекло. Українці вже не в змозі терпіти тарифне ярмо. Черкащани стоять у черзі, щоб поставити підписи у зверненні за зниження тарифних ставок. А політики готові лобіювати інтереси населення у органах місцевого самоврядування та державної влади, щоб не допустити геноциду українського народу.